Всім привіт! Продовжуємо вивчати Jetpack Compose. До цього моменту у всіх попередніх відео, ну майже у всіх, ми вивчали доволі багато цікавих та, можливо, навіть складних тем, але тим не менш, навіть якщо якісь теми і були складними, то от в більшості випадків практичні приклади Android-додатків для всіх цих попередніх тем, вони зазвичай навпаки, ті приклади були дуже і дуже простими. В більшості випадків ми розглядали, наприклад, додаток з лічильником та кнопкою. І цього було достатньо, як не дивно. Так от, починаючи з цього відео, тепер, що називається, лафа закінчилась. Наша задача на сьогодні подивитись на те, як зробити Android-додаток от щось на зразок ось такого. Тобто щось більш уже наближене до реальності. Тут, як бачимо, є верхній тулбар з заголовком, є також нижня навігація з декількома вкладками, є плаваюча кнопка Floating Button, і ця кнопка вона запускає прямо окремий екран поверх існуючого екрану. І навіть є тут присутня яка-не-яка примітивна логіка роботи цієї от програми. Тобто можна щось додавати в список, додавати нові елементи. І, до речі, також тулбар тут він теж активний, тут змінюється заголовок екрану, також з'являється кнопка назад при переході на наступний екран, і ця кнопка ще й працює. І також є контекстне меню з додатковими діями, де можна, наприклад, взяти і очистити список. Тобто нових речей тут для нас загалом прям ну дуже багато. І в цілому ми все це діло будемо розглядати явно не одне відео, бо зрозуміло, що з наскоку написати от такий от додаток з нуля з першого разу, це задачка для новачків дійсно може бути непростою. Тому сьогодні ми почнемо все це діло з вивчення каркасу. Отже, самий-самий головний компонент, на базі якого будуються такі от інтерфейси, самий основний компонент – це компонент Scaffold. Загалом Scaffold представляє собою контейнер для інших компонентів, але це не простий контейнер. Якщо ми пригадаємо вже знайомі нам попередні інші контейнери, такі от як Column, Box, Surface, Constraint Layout і так далі, в принципі, то всі ці контейнери вони представляли собою просто прямокутник, де ми могли розміщати інші компоненти. Так от, Scaffold – це не просто контейнер. Це, можна сказати, такий собі мультиконтейнер, який вам надає не одну якусь там прямокутну область для розміщення інших компонентів, а натомість Scaffold надає вам декілька різних окремих іменованих слотів.
І в кожному слоті можна розміщувати інші будь-які компоненти. Наприклад, ви можете окремо задати верхню панель top bar, далі нижню панель bottom bar, а ви можете додати посередині основний контент, само собою, да, будь-який контент. Також можна додати плаваючу кнопку Floating Action Button, ну і також ще додатково можна ще задавати кольори для компонентів. Ну і ще можна задати snackbar, ну це аналог тост повідомлення по суті, і ну і так далі, і тому подібне. Тому да, ось так от і виглядає каркас Scaffold. Його параметри, такі як top bar, bottom bar, floating action button, от вони є окремими слотами, окремими блоками коду або окремими лямбдами, і кожна з цих лямбд може містити інші composable компоненти, інші composable функції. І відповідно в кожен такий параметр, в кожен слот ви можете задавати, ви можете розміщувати там будь-які інші там стандартні компоненти або навіть свої кастомні компоненти. Ну і основний блок коду, да, тут знаходиться основний контент, який розміщується на екрані між top bar та bottom bar. Загалом, поки все логічно, поки структура компоненту Scaffold доволі зрозуміла, і поки, думаю, нічого складного тут нема. Тим не менш, незважаючи на те, що в коді структура Scaffold виглядає доволі просто, все одно варто мати на увазі, що Scaffold сам по собі — це просто базова розмітка, це базова розбивка екрану на прямокутні області, на пусті прямокутні області. Тому, якщо ви от такий от код собі візьмете і напишете в Android Studio, да, то на прев'ю ви все одно нічого не побачите. Буде у вас просто білий екран. Чому так? Бо у нас всі параметри, да, всі слоти, всі лямбди, вони по суті то пусті. Нема компоненту ні для top bar, ні для bottom bar, ні для основного контенту. Відповідно, Scaffold сам по собі, він майже ніякого сенсу не несе. Scaffold потрібно заповнити іншими компонентами, які вже в свою чергу вони будуть нормально візуально відображатись на екрані. І найпростіший спосіб це перевірити — це просто взяти і до кожного слоту, до кожної лямбди Scaffold взяти і додати текстові мітки. Додати примітивні там текстові мітки до кожного слоту. От до кожного параметру Scaffold, до top bar, до bottom bar, до floating action button і також до основного блоку з основним контентом. І як результат, на прев'ю ми побачимо всі додані текстові мітки. Вони просто будуть знаходитись, да, у відповідних там в різних місцях екрану. Top bar буде, як не дивно, зверху, bottom bar буде знизу, Floating Action Button буде знаходитись безпосередньо над нижнім bottom bar. Ну і main content, він може заповнити все інше вільне місце між top bar та bottom bar.
От. Тобто, дійсно, ви можете заповнювати Scaffold будь-якими іншими composable компонентами. Але я думаю, ви вже і так здогадуєтесь, що заповнювати Scaffold рандомними текстовими мітками — це так собі ідея. І насправді набагато доцільніше використовувати вже зарані підготовлені material компоненти, які будуть адекватно, нормально виглядати. І такі компоненти, вони дійсно існують. Наприклад, для верхнього тулбару, для верхньої панелі, да, котра називається Top Bar, тут можна використати компонент Top App Bar, або ще також є альтернативи Large Top App Bar, або Medium Top App Bar, або Center Aligned Top App Bar. В цілому більш детально про Top Bar компоненти ми поговоримо в одному з наступних відео. А в цьому ж відео я тут використаю у якості прикладу, да, от Center Aligned Top App Bar. Цьому компоненту можна задати заголовок title, причому зверніть увагу, що заголовок — це не просто string, а це прям окремий повноцінний компонент текст. Тобто взагалі-то ви можете в заголовок бахнути не текст, а щось поприкольніше. Ну, тільки так ніхто не робить, але в теорії ви можете зробити що завгодно. Далі йдуть кольори Colors для верхньої панелі, потім йде ліва іконка Navigation Icon, яка відображається ось тут. Зазвичай це або кнопка меню, да, або там кнопка для переходу на попередній екран. Будь-яку таку кнопку ми можемо реалізувати на базі іншого компоненту Icon Button. Ми вже зустрічали цей компонент, коли розглядали списки в Jetpack Compose в другій частині, якщо я все правильно пам'ятаю. І загалом, да, цей компонент, він приймає блок коду onClick, який виконується при натисканні на кнопку. Ну і також окремо є вміст самої кнопки, і тут просто використовується компонент icon зі стандартною іконкою, да, зі стандартною іконкою меню із бібліотеки Material. А компонент icon ми теж вже вивчали, якщо що, в окремому відео про роботу з графікою. Далі. Справа в тулбарі можна помістити додаткові іконки або додаткові дії. І робиться це за допомогою параметру Actions, де всередині по аналогії використовується все той же компонент IconButton. Тільки на цей раз, в принципі, можна зробити там Ctrl-C та Ctrl-V. І таким чином відобразити не одну додаткову дію, а декілька одразу. Ну і в цілому результат буде виглядати приблизно ось так. От прям дійсно тут виходить повноцінний тулбар, така собі повноцінна стандартизована верхня панель додатку з кнопками і з заголовком екрану.
Їдемо далі. Параметр Floating Action Button. Він дозволяє опціонально відобразити ось таку от плаваючу кнопку внизу екрану над нижнім тулбаром. Таку кнопку простіше за все реалізувати за допомогою стандартного готового компоненту з бібліотеки Material3, який так і називається Floating Action Button. А принцип роботи цього компоненту, він в точності такий же, як і компонент там Icon Button. Тут теж є лямбда або блок коду onClick, де ви можете описати будь-яку дію на цю кнопку. І також всередині Floating Action Button тут просто прописуємо іконку, компонент icon, точно таким же самим чином, як ми робили все це діло до цього. І це все. Ну, майже все. Також є тут додатковий параметр Floating Action Button Position, яким можна розмістити там плаваючу кнопку, наприклад, не справа, да, як зараз, а по центру за допомогою окремого значення fabPosition.center. Такі от справи. Ну і на сам кінець нижній bottom bar. Зазвичай у більшості випадків він використовується для навігації за допомогою вкладок. Тому сюди ми от кладемо також зарані підготовлений стандартний компонент з бібліотеки Material3, який називається внезапно Navigation Bar. Хоча насправді є випадки, коли вам потрібна нижня панель не для навігації, а для якихось там додаткових дій. Тоді замість Navigation Bar ви можете використати інший компонент, який називається Bottom App Bar, але, ну, це таке нюанси. Про Navigation Bar там та про Bottom App Bar, про ці компоненти далі я також планую зробити окреме відео на каналі. А загалом же, якщо коротко, то в Navigation Bar можна покласти один чи декілька інших підкомпонентів, теж стандартних, теж зарані підготовлених з бібліотеки Material 3. Це Navigation Bar Item. І цьому компоненту можна там задати як мінімум заголовок, лейбл і картинку icon. Ну і дію можна задати також, яка виконається при натисканні, да, onClick. І також можна задати флаг Selected, який каже, там, активний цей елемент в даний момент часу або неактивний. І в цілому результат на прев'ю виглядає ось отак от, і він дійсно виглядає доволі непогано. Тому нижче в коді нам тільки залишається додати основний контент, який буде розміщуватись між верхньою та нижньою панеллю. І тут, в принципі, все лімітовано тільки вашою фантазією. Ви можете додавати все, що завгодно, коли завгодно і як завгодно. Єдиний момент тільки заключається тут в тому, що вам треба для кореневого компоненту в блоці тут, йому треба задати відступи, падінги. Причому не які попало падінги, а такі падінги, які вам автоматично прийдуть в аргументі padding values. Це потрібно зробити, значить, для того, щоб компоненти всередині Scaffold вони позиціонувались коректно. Наприклад, от давайте текст всередині, да, ми покажемо не по центру, а знизу, да, alignment.bottom.
Зараз на прев'ю ми бачимо, що текст перемістився от рівно над bottom navigation bar він знаходиться. А тепер, якщо прибрати модифікатор padding, то як результат текст пропаде. Ну, точніше, він не пропаде, фактично текст буде знаходитись під bottom bar. Це можна перевірити, якщо от шрифт тексту взяти його просто і збільшити там до 100. І тоді візуально буде прям видно, що текст заїхав під нижню панель навігації. Ну, а якщо повернути відступи назад, повернути модифікатор padding, то тоді все буде окей. Далі також варто дійсно відмітити, що Scaffold та всі ті компоненти, які ми використали всередині Scaffold, такі от як Center Aligned Top App Bar, там Text, Icon Button, Floating Action Button, Navigation Bar, Navigation Bar Item, от все це Material компоненти з бібліотеки Material3. А тому всі ці компоненти, вони автоматично читають поточну Material тему додатку. Причому неважливо, там тема динамічна чи статична. Наприклад, в мене було на каналі трошки раніше відео саме про Material теми на Jetpack Compose, де ми на окремому сайті там прямо згенерували свою статичну тему і додали її до проєкту. Так от, загалом точно така ж статична згенерована тема в мене зараз є тут в цій програмі у відповідному пакеті. Тому ми можемо взяти і перефарбувати весь екран просто одним махом. Як ми це можемо зробити? Ми можемо просто примінити тему до кореневого елементу. Наприклад, в прев'ю функції, а на цей раз в мене в коді тут окрема прев'ю функція з назвою AppScreenPreview, а вона викликає оригінальну робочу функцію AppScreen, в якій знаходиться Scaffold. Так от, якщо все це діло загорнути в тему, то тоді кольори всіх тулбарів та всіх кнопок перефарбуються. Можемо навіть протестувати там темний, да, або нічний варіант теми за допомогою відповідного флагу, поставивши значення сюди true. Ось так от. Так що так, це дійсно працює. Ну, як мінімум, ми бачимо якийсь візуальний результат, який дійсно можна побачити. А на даний момент це тільки візуальна картинка. А якщо ж ми все це діло візьмемо і запустимо на емуляторі, то програма навіть так, вона скомпілюється та вона запуститься, але це реально буде от як просто картинка, як статичний контент. І якщо ми спробуємо тут щось зробити, там понатискати на кнопки і так далі, то нічого відбуватись не буде. Як то кажуть, одне діло, да, накидати там просто розмітку, і зовсім інше діло це оживити цю розмітку. Тому в наступних відео ми продовжуємо вивчати Scaffold. Ми там будемо вже більш детально розглядати окремі компоненти для Scaffold та будемо пробувати їх оживляти, да, приводити їх там в більш-менш робочий стан.
Ну, як завжди, код цього проєкту зараз, як завжди, доступний спонсорам каналу на BuyMeACoffee. Ну а на цьому в мене на сьогодні все. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!